Машина окремо, двигун окремо. Така моторошна картина цілком могла бути наслідком ожеледиці. Фольксвагена буцімто крутонуло на слизькій дорозі та відкинуло у стовп. Однак насправді все було не так. Причину пояснив керманич авто, який без перебільшення народився у сорочці. Що з ним сталося, знає Володимир Мельник.
Малолюдна столична вулиця імені Квітки Основ'яненка. На білому снігу білий «Фольксваген». Цілий, ну, майже наполовину. Двигун валяється за 10 метрів позаду, деталі і уламки довкола у ще більшому радіусі. Здається, люди в такій трощі не вижили б.
Начало нести, і він так в бровку. И от бровки еще его в столб кинуло и в забор, естественно, тут они так. И я обхожу машину, смотрю, они аж с машины повылетали. Я обхожу, вона під забором лежить, і він на дорозі.
Чоловік одразу викликав швидку. Карета прибула за кілька хвилин. Медики констатували травми середньої тяжкості та дуже сильний горілчаний запах від водія.
Його грузили на такі ноші, ну, як позвоночник. Ніхто не хотів трогати, вдруг в нього позвоночник зломаний. На ноги вони не ставали, вона присіла потім, а він, коли його погрузили, він ногу сам закидав.
Як на таку аварію 50-річний чоловік з жінкою відбулися не найгірше. Коли прибули копи, любителів швидкої їзди вже забирали персональні карети.
Зараз приїдуть слідчі, будуть працювати на місці, і потім автомобіль перейде на штрафмайданчик.
Чи забиратиме його випивака, коли одужає – запитання. Як і те, чи побачимо його протягом найближчого року за кермом. Джедаї вже після введення нових антиалкогольних покарань бачили затриманого 2 місяці тому аватара з 3 проміле, що хвацько крутив бублика серед містям.